Добрий день, гості, підписники каналу. Слава Україні! Героям слава! Довго я не входив в ефір. Прийшлось, коротше, такий момент попався мені. Газульку переробив на тягах. Ось. То, що два тросика порвалося вже, коротше. На бистру руку за, за півтора часа. Ось система яка. Тут приварив шайбу. Ось. Болт. На нього втулочку знайшов. Тоже з шинки варив, попрорізав дірки. І тут теж через втулочку. Тут прорізав полік трохи, щоб не мішало. Прорізав зразу дірку, чи пропік сваркою, не треба було його пропікати. Цю тягу, що рідна стояла, просто додав чуть-чуть. Коротше, якраз все воно чудово. Якщо кому треба буде розміри оцих усіх тяг приблизно, пишіть, я зніму відео з розмірами, бо зараз якраз нема время такого дуже. На хвилинку скакнув, думаю, похвалюсь, може кому треба, може тросики ті задовбали, то придумав я таку історію, в общем. Все газує, все чітко, класно. Привіт Юрці Лебединському, братанчику. В одне время він мені допоміг. Дуже, Юрка, спасибо тобі велике. Козаче полтавський. Зустрінемося, одробим. Оце малиш стоїть, він зараз прикований поки. Ну, такі діла. Газулька, коротше, кому треба розміри, пишіть, я зніму відео спеціально з розмірами, отак буду міряти, подивимося тоді. Все, щасливо усім. До побачення.